Ну що, любі друзі, я готова з вами поговорити та поділитися, куди все ж таки я рванула, бо ця подорож дуже важлива для мене. Це соло-подорож в Грецію. Прекрасне місце, місце сонця. Я тут ніколи в житті не була, це була моя мрія. І ще й сама взагалі мета цієї подорожі – це зрозуміти себе, зрозуміти, чого я хочу, побути наодинці, відійти від шумного місця і багато-багато задач, просто видихнути та відпочити. І навіть самої трішки страшно, але коли я вже приїхала, я вже тут, у мене буде 8 днів незабутньої подорожі, багато екскурсій, відпочинку в відкритому морі на кораблику, дуже багато гарних краєвид грецьких вуличок, магазинів, фудкортів. Тому я дуже-дуже в предвкушенні. Я тільки ось зараз з автобуса прийняла нарешті душ. Дуже жарко, зараз сиджу і чекаю, поки трішки спаде час та спека. І підемо з вами, звичайно ж, на пляж роздивлятися ці всі вулички прекрасні. Тому вас беру з собою. А зараз покажу трішки, як все ж таки я добиралася і невеличкий цей путь. Ось. Тому дивіться і залишайтеся зі мною, буде ще багато частин. Звичайно, я не можу вам не показати свій готель. Памс, ми з вами заходимо. Так, тут вже трішки розжилася, як ви бачите, речі. Речі вже лежать, тут було дуже гарно рушничок складений, як ви бачите, я вже все позабирала. Невеличка шафа, дзеркало, велика величезна кровать для мене, все, що треба, холодильничок. Ось такий санвузол, як ви бачите, тут вже просто безліч речей моїх, але як по-іншому, я все ж таки приїхала відпочивати, правильно? Правильно. <laughs> Вже одягла купальничок свій рожевий, я взяла дуже багато рожевих купальничків, але про це згодом. Ось, тому всіх люблю. Зараз я буду по плану в мене поїсти, щось хочу перекусити. Я з собою взяла їжу, гранола, йогурти, всяке таке. Ось, і далі буду відпочивати. Відкритий чемодан, просто безліч речей навколо. Це може означати тільки одне. Вгадайте, будь ласка, хто їде одна? Просто набрала з собою вітаміна. Моя сама улюблена частина – це заправка ВОГ. Зараз я з своєю торбою снідала. Хотіла взяти чай або каву, але там просто така черга.
Нам до неї ще й зовсім.
Може, це моє улюблене. Дивіться, які тут штуки роз'їхались. І твікс такий я у нас також не бачила. Просто все хочеться. Oh my God, oh my God. А снікерс протеїн ви колись бачили? Це вообще коштує всього 23,99. А тут Лео, Лео. Ще в мене вийшло взяти каву. Ой, чай <laughs> перед кордоном. На вулиці дуже спекотно, але я дуже хотіла щось гаряченького, бо сьогодні дуже такий раціон у нас суховатий був. Всякі снеки, не дуже приємно. Ось тут провожаючі пьосики. Ну що, любі друзі, я вже снідаю. Сонечко тільки-тільки прокинулось, 6 ранку, а я їм свій просто мега лютий бутерброд, який везу з України. Дуже затишна атмосфера, насправді. Грецька заправка. Бо така кафешка дуже прям посереді дороги стоїть. Дивіться, яка. Дивіться, який захід сонця. Це просто щось нереальне, дуже гарне. Вечірня Греція вже просипається. Всі фудкорти працюють.